Доброго дня, шановні друзі! Знову радий вас вітати на каналі компанії Alegria. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. Сьогодні до вашої уваги ми презентуємо бунгало, нижній поверх, яке має ось таке подвір'я тридцять п'ять квадратних метрів та жила площа бунгало шістдесят п'ять квадратних метрів. Бунгало має дві спальні, два санвузла, гостинну кімнату, кухню, ще є патіо і ось така крита тераса. Рік побудови дві тисячі дев'ятий і ціна даного об'єкту, на мій погляд, дуже приваблива – сто двадцять одна тисяча євро. Знаходимося ми в районі Los Altos, найближчий пляж у нас чотири кілометри, великий продовольчий гіпермаркет Aldi, звідси буквально п'ятсот метрів. На території урбанізації є велика зона відпочинку з басейном. А зараз я пропоную піти і оглянути цей варіант. Ось така крита тераса перед входом в бунгало. Хочу звернути вашу увагу, що в бунгало вже встановлена сигналізація. При вході у нас гостинна кімната, яка поділена на зону відпочинку, є обідня зона, встановлений кондиціонер, також тут є холодильник. Рухаємося далі по бунгало, у нас йде кухня. Кухня має всю необхідну техніку для того, щоб приготувати їжу. Також тут встановлена посудомоєчна машина. З кухні ми можемо попасти в власне патіо, я би назвав це кладова, де у нас встановлена пральна машинка та є морозильна камера. А зараз пропоную оглянути дві спальні кімнати і дві ванни. Планування просте. Там у нас основна спальна кімната, перша ванна кімната, тут у нас друга ванна кімната, яка складається з унітазу, біде, умивальника та повноцінної ванної. Тут у нас друга спальна кімната, яка є дитячою, має три невеличкі кроваті. Також тут встановлений електрокондиціонер. А тут у нас вбудована шафа-купе. В цій ванні у нас встановлена душова кабіна, є унітаз та умивальник. Ось так у нас виглядає основна спальна кімната, є двоспальне ліжко, вбудована шафа та вікно, яке виходить на подвір'я даної нерухомості.
Шановні друзі, на мій погляд, за сто двадцять одну тисячу це досить класний варіант. Ми подивилися з вами бунгало. Житлова площа шістдесят п'ять квадратних метрів, ось такий участок тридцять п'ять квадратних метрів. Бунгало состоїть з двох спалень, двох санузлів. Немаловажно, рік забудови дві тисячі дев'ятий. Що стосується розходів на утримання, комунідат чотириста двадцять євро в рік і щорічний податок, земельний податок сто сімдесят євро. Я вважаю цей варіант досить достойним. Якщо він вам сподобався, ви хочете дізнатися, як його зарезервувати, а купити можливо дистанційно, зв'яжіться зі мною по номеру WhatsApp, він є в опису до цього відео. Також, якщо у вас інший бюджет, інші потреби, зв'яжіться, і я буду радий вам допомогти стати щасливим власником нерухомості в цій прекрасній країні. А з вами була компанія Alegria та я, менеджер з продажу Денис Курбатов. Alegria. Ми будуємо вашу мрію.